Ті ж самі проблеми. Мультикультуралізм невідворотно веде до фрагментаризму. Тобто більш складним уявленням, ніж мультикультуралізм, є, ну, я так його називаю, комплікультурність. Тобто складна багаторівнева культура зі складним багаторівневим, але єдиними нормами. Тобто норми складні, але єдині в кожному, так би мовити, секторі культури. Це є принципово інший світ. Він є щось на зразок того, як від унітарності ми пішли до федералізму. Точно так само в культурі ми маємо перейти від мультикультуризму до комплікультурності. Тільки на засадах цього може бути побудована культура оцієї складної нової республіки. Наступна ідея – це ідея справедливості, з якою ми отримали справжню мороку. Зрозуміло вже, що давно держави нічого не виробляють. Зрозуміло, що всі товари і послуги давно вже виробляють корпорації. Принаймні, саме така ситуація склалася в вісімдесятих-дев'яностих роках двадцятого століття. Все, що виробляють держави, це збирають податки і перерозподіляють їх. Причому в інтересах тих чи інших корпорацій. Причому вибір тих чи інших корпорацій, які будуть надавати ті чи інші товари та послуги, є дуже часто суб'єктивним. Інакше кажучи, корупційним. Саме це дає можливість знищувати справедливість, яка є основою, яка є економічною основою існування республіки. Спільна економічна діяльність можлива лише там, де є уявлення, що держава діє на публічних рівноважних засадах. Там, де це уявлення зникає, республіка в економічному сенсі живе недовго. Більше того, з олігархів стикнулася не тільки Україна. Олігархи – це продукт усіх республік фактично на сьогодні. Вихід з цієї ситуації моєї роботи «Ідеї революції» запропонований в декількох ідеях. Я вам їх нагадаю для тих, хто не читав. Ну, по-перше, введення уявлення про публічний ресурс і закріплення його в Конституції. Розробка безлічі законів, які показують, як суспільство працює з публічним ресурсом. До публічного ресурсу відноситься, ну, таке от означення. Публічний ресурс – це ресурс, який має природне або штучне походження і розглядається як загальне суспільне благо, що може використовуватися в інтересах всієї громади країни, де можливості приватного інтересу є обмеженими, контрольованими та публічними. Тобто, Внесення до Конституції поняття про публічний ресурс і прийняття законів про використання публічного ресурсу – це невідворотній крок, який дозволяє відновити економічні засади республіки. Другий момент, ну тут перечисляється, до публічного ресурсу належать космос, родюча земля, водойми, повітря на території України, родовище корисних копалин та підземні води на території країни, інфраструктури, які дуже часто крупні бізнеси безоплатно використовують на пільгових умовах. Вітчизняні засоби масової інформації, теж між іншим публічний ресурс. Щодо нього потрібні особливі закони з особливим громадським контролем. Публічний державний та муніципальний бюджет, який не розглядається як публічний ресурс, він є просто документом. Публічна влада. Все це публічні ресурси. Тобто, якщо ми хочемо повернути республіки в Україну, ми, не, ми повинні описати ці публічні ресурси, задати базові принципи щодо цих публічних ресурсів і повернути їх у республіканську площину. Ну і зрештою, публічний державний чи муніципальний бюджет як публічний ресурс має бути повністю прозорим, виконуватися в інтернеті, онлайн, не просто день в день, а година в годину, в хвилину в хвилину. Ми маємо бачити, хто, за що, куди за цей день заплатив, куди пішли гроші, як вони контролюються, які корпорації за що отримали, скільки отримано від податків, куди ці гроші сьогодні ж перерозподілені, в якій статті і чому саме. Це все має бути викладено. Тільки це дозволяє повернути довіру до а, фінансової республіки, тобто до фінансових засад республіки. Я переходжу до найбільшої теми сьогоднішньої нашої розмови, верніше до найбільшої проблеми, яку я хочу освітити, це, звичайно, нація і республіка. Базова теза, яку я хочу сьогодні обговорити, це те, що національна ідея більше не створює культурну синергетику сучасної республіки. В розумінні нації є базові два підходи – етнічний підход і засадничо-політичний підхід. Тобто ми можемо розглядати націоналізм або як етнічний, або як політичний. Відповідно до цього, етнічний націоналізм або політичний націоналізм. Це розмежування знає багато хто. Але проблема в тому, що коли далі починають вести роздуми і розмови, про це розмежування повсякчас забувають. А що це означає? А це означає, що це розмежування потрібно далі продовжити на всі базові ідеї, які зустрічаються в теорії нації як такої. Що я маю на увазі? Ну, перш за все, Існує поняття національна ідея. Воно окреслює етнічну націю. Існує поняття національний інтерес. Воно окреслює політичну націю. Як би ви не хотіли, поєднати національну ідею і національний інтерес неможливо. Завжди щось одне буде домінувати. Всякі спроби от їх вставити в одне речення, це є спроби алогічні. Неможливо поєднати їх одночасно. Потрібно визначитися, що ми вибираємо. Або національну ідею. І в цей момент ми палко віримо, що вона є ілюзорна, і вона захоплює нас і мотивує. Або ми вибираємо національний інтерес, який є не ілюзорним, конкретним. І ніколи не буває так, що ви водночас можете йти або за ілюзорними речами, або за речами дуже конкретними. Завжди людина має щось вибирати. Нація є вироджена форма республіки. Завжди такою була, навіть тоді, коли ставала основою уяви багатьох непересічних особистостей і героїв. Спільна річ суспільства як нації держави є лише культурне самоусвідомлення та мова. Чітким розмежуванням концептів є демонстрація прагнень, що проявляються в двох поняттях – означеними національної ідеї чи національного інтересу. Нація збігається з республікою лише недовгий період історії, приблизно з шістнадцятого століття по двадцяте. І то а, в різних державах дуже по-різному. Базова умова, яку Зігмунд Бауман формулює як несвяту трійцю – збігання нації, держави і території. Вона існує дуже недовгий проміжок часу. В ідеалі нація є спільність походження, культури, мови, релігії. Проблема виникає тоді, коли нема всіх цих спільностей. От коли нема всіх цих спільностей, можна сказати, що є нація? Ну, от сьогодні в Україні спільність походження, ну, якщо закрити очі там, на пакт Молотова-Ріббентропа, якщо уявляти собі козацьку добу як специфічну, яка входила територіально в тому числі, чи є спільність культури? Якщо є, то чому тоді західну називають бандерівцями, а східну називають донецькі бандити? Чи спільність у них те, що корінь один банд? Тобто це дві банди, і ну, на основі цього ми можемо покласти спільність. Вони ідентифікують один одного як чужих. Чи можна говорити про те, що це спільна культура? Мова. Чи можна говорити сьогодні на тлі тих конфліктів, що спільна мова? Релігія. Чи можна говорити, що спільна релігія в різних часах? Тобто, а коли нема цієї спільності, чи можна говорити, що є нація?
Це ті проблеми, без вирішення яких, в принципі, ми не можемо конституювати націю як республіку. Справжнім катком по Україні пройшлась в дев'яності роки книга Ентоні Дугласа Сміта «Національна ідентичність». Вона проїхала, вона запала в серце всіх націоналістів, вони її зачитували до дирок. А базова відповідь, яку недавно дав Валерій Пекар в своїй статті в електронному варіанті журналу «Ї», нема вже ніде унітарних ідентичностей. Що таке унітарна ідентичність? Це коли на питання «хто ти?» людина відповідає одним словом. А раніше так було: хто ти? Я радянська людина, чи я українець. От уже років десять як мінімум ніхто не відповідає на слово «хто ти» одним словом. Це значить, унітарних ідентичностей нема вже ніде. А це означає, що нація не може виступати як та ідентичність, яка може продукувати національну ідею, яка своєю ілюзорністю веде вперед. Тобто ця схема діяла, але вже не працює. Тепер, у дві тисячі восьмому році, Ентоні Сміт, це чоловік-британець, який народився в тридцять сьомому році і ціле життя займався проблемою нації. Він є бальзам на душу наших націоналістів. У дві тисячі восьмому році він написав цю книжку, а в дві тисячі дев'ятому вона вже вийшла в Україну. Тобто не терпілося її видати. От давайте я зачитаю, що він тут про це говорить. В республіканському націоналізмі політична і культурна нація поєднуються на службі територіальній спільноті громадян, які дотримуються однакових законів і поділяють однакові вартості та ідеали чесноти і любові до патрії. У світогляді республіканських націоналістів земля поділена на нації, кожна зі своїм власним характером, історією і долею, кожна живе на своїй історичній батьківщині і прагне єдності та повної незалежності як політична спільнота рівних громадян. Нація та її закони становлять єдине джерело політичної влади і не має існування за межами нації. Справжньої свободи можна досягти тільки через належність до нації та участь у її житті і через світську освіту, яка прищепить палку любов до батьківщини, її історії, символів, вартостей та ідеалів. Воля нації – найвищий апеляційний суд і джерело всякого добра. Це означає, що форма її врядування, якщо вона має втілювати та виражати суверенітет народу, всієї спільноти громадян, повинна бути республіканською і, зрештою, демократичною. Це кондовий консерватизм. Але, якщо уважно проаналізувати те, що говорить цей чоловік, якого я глибоко поважаю за те, що він свідомо і досить фундаментально підійшов, він говорить, отже, в республіканському націоналізмі одразу ж виникає момент. Республіканський націоналізм – це що?
Це там, де нація розуміється як республіка, тобто це політична нація. Це там, де базовим є національний інтерес. А етнічне розуміння йому підпорядковане. От коли він говорить, поє... в республіканському націоналізмі політична і культурна нація поєднуються на службі територіальної спільноти. Не просто поєднуються, а політична нація тут домінує над етнічною. Давайте поставимо питання іначе. От є республіканський націоналізм, про який пише Ентоні Сміт. А ми не маємо республіканського націоналізму. Ми маємо національну республіку. Національна республіка – це принципово інше. Це там, де етнічний націоналізм домінує над політичним націоналізмом. Що б зробив республіканський націоналіст у реакції на закон про мови, який недавно ми от мали, літом були протести? Він би просто визнав необхідність багатомовності. А що робить національний республіканець? Він виходить і каже, ні, тільки українська мова. Йому кажуть, чоловіче, чекай, ніхто не забороняє українську, унормуй існування інших мов. Він каже, інші мови мене не цікавлять. Йому кажуть, то це ж реальність, унормуй. Я ще за часів Ющенко був на засіданні комісії при президенті, де просто пропонував, унормуйте існування російської мови. Поставте питання так. Розвиток український фінансується з державного бюджету, решта з муніципальних бюджетів при контролю заборони фінансувати з джерел інш, скажімо так, зарубіжного походження. Все. І викиньте, і забудьте про цю проблему. Ні. Ми нормувати не будемо. Ми нав'яжемо всім українську мову. Оце є приклад фактично національної республіки, а не республіканського націоналізму. Це фіксується просто. От в питанні до мови. Визнаєш багатомовність, наче ти за політичну націю. Визнаєш тільки свою мову за етнічну націю. І тут все дуже просто. Можна обманути кого завгодно, але не самих себе. В цьому сенсі я погано налаштований до е, таких роздумів, тому що це ідеологічна агітка. Я уважно прочитав, ну, простудіював про ієрархію, заповіти, республіку, причому е, на території нашої країни можна чітко побачити історичні моменти, де виникало. Тобто, якщо вважати, що ієрархічна республіка, можна чітко зафіксувати, що це Київська Русь. Якщо вважати, що республіка заповіту – це козацька доба, там виникає доблість, там виникає заповіт про героїзм, там виникають заповіт нащадків, там виникають думи байди і так далі, так далі, так, так, так далі. Те, що залишається нам як заповіт боронити свою, свою країну. І республіка – це вже десь дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Тобто в історії у нас дуже чітко це розмежовано. Ми можемо по цій книжці досліджувати історію, але водночас Питання, яке ставить чоловік, для нас лишається невиясненим. Чого ми прагнемо? Республіканського націоналізму чи національної республіки? В цьому сенсі... Що? Ще п'ять хвилин лишилося? В цьому сенсі я дуже коротко ще хочу спинитися на декількох ідеях, які би дуже хотів з вами обсудити. Ну, перш за все, проблема толерантності, яка знищує сьогодні пасіонарність. В моєму блозі я недавно це показував.